Доброго вам здоров'я, шановні! дванадцяте березня, середа, преподобного Феофана, Сповідника. Ще сьогодні Православна Церква згадує святителя Григорія Двоєслова, Папи Римського. А ще сьогодні вшановують ікону Божої Матері Лідську. Якщо на Феофана день видався теплим і сонячним, то літо, швидше за все, буде дощовим. Ранковий туман – гарний знак для тих, хто вирощує льон та коноплі. Це обіцяє щедрий врожай. Якщо коні раптом починають хвилюватися та голосно пирхати, це може бути передвісником дощу. Почути в цей день, як кінь ірже, до приємних подій у вашому житті. А ось якщо в дорозі коні почали неспокійно поводитися, пирхати чи ставати дибки, це може бути знаком небажаної зустрічі попереду. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок, старовинні обряди, вірування, знання, заборони і забобони. Все, чим жили наші пращури в цей день століття і століття тому, і все, що вони зібрали, мудрість свою народну, передали нам в сьогодення, в наше покоління, наш з вами обов'язок зараз. Все це запам'ятати і передати вже прийдешнім поколінням. На цьому каналі я враховую не перехідні свята, звісно, а також перехідні і церковні свята, і перехідні народні свята, і народні звичаї. В нас таких дуже-дуже багато. Тому, будь ласочка, додивіться це відео обов'язково до самого-самого кінця і не дивуйтеся, якщо контент з цього каналу буде відрізнятися від того, що ви знайдете десь в інших джерелах, тому що на дві тисячі двадцять п'ятий рік такий народний календар найбільш повний, а, здається, я єдина, хто збирає у всьому інтернеті. Додивіться, як я вже сказала, будь ласка, це відео до самого-самого кінця, ставте лайк, подобаєчку, пишіть довгі-придовгі коментарі, робіть обов'язково репости і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані. Також я вас хочу запросити на свій телеграм-канал, де періодично, не часто, але від часу до часу я викладаю якісь цікаві додаткові матеріали по нашій з вами темі. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Феофан Сповідник, візантійський чернець, богослов і літописець, якого церква згодом канонізувала. Феофан народився в Константинополі в знатній родині. Його батько обіймав високу державну посаду та був родичем імператора Костянтина. Ще в юності він залишився сиротою, тож отримав освіту при імператорському дворі.
Одружившись з Іриною, Феофан вирішив зберігати подружню чистоту, а згодом прийняв чернечий постриг у Сигіріанському монастирі. Він підтримував іконопочитання, брав участь в Другому Нікейському соборі сімсот вісімдесят сьомого року та заснував кілька монастирів. Найвідомішою його працею стала хронографія, яку він написав на запрошення друга, хроніста Георгія Сінкела. Це важливе історичне джерело охоплює події з двісті вісімдесят четвертого до вісімсот тринадцятого року, містить цінні відомості про Візантію, сусідні народи, а також слов'ян, аварів та булгар. Під час правління імператора Лева П'ятого іконоборство знову посилилося, і Феофан за відмову зректися своїх переконань зазнав переслідувань. Пізніше його мощі прославилися численними чудесами. Лідська нерукотворна ікона Божої Матері – шанований образ в православній традиції. За переказами, апостоли Петро та Іоанн Богослов, проповідуючи в місті Лідда поблизу Єрусалима, збудували там храм на честь Пресвятої Богородиці. Повернувшись до храму після відвідання Єрусалима, вони побачили на одному зі стовпів нерукотворний образ Богородиці дивовижної краси. Цей образ відомий своєю чудотворністю. Віряни звертаються до Лідської ікони Божої Матері з молитвами про зцілення від хвороб, допомогу в різних життєвих труднощах та захист від бід. Вважається, що молитва перед цією іконою приносить духовну розраду та зміцнює віру. Вшановується в православ'ї ця ікона так само сьогодні, дванадцятого березня. День Феофана в народі не має якихось занадто вже особливих традицій, але люди вірили, що добрі вчинки сьогодні приносять удачу. Ті, хто вирощував льон або коноплі, залишали жменьку насіння для птахів. Вважалося, що такий жест обіцяє гарний врожай. Знахарі в цей день читали замовляння та допомагали тим, хто страждав від пристріту. Феофанів день знаменує прихід весни. Ґрунт поступово відтає, сніг тане. Тому з самого ранку наші предки, наші пращури виходили на вулицю, щоб зустріти сонце і привітати природу з пробудженням. Особлива увага цього дня приділялася коням. Їх обов'язково поїли із судин зі сріблом, бо вірили. Якщо тварина захворіє на Феофана, то вилікувати її буде дуже складно аж до самої осені. Господарі уважно спостерігали за живністю, піклуючись про її здоров'я та намагаючись запобігти хворобам. З кіньми пов'язані як добрі, так і тривожні прикмети. Наприклад, якщо кінь голосно пирхає, це може передвіщати сильний дощ або несподівану зустріч в дорозі, і не факт, що приємно. Водночас, якщо кінь голосно заіржав у стайні, це добрий знак, який обіцяє удачу.
За народними прикметами, якщо вранці на Феофана стоїть туман, то льон та коноплі дадуть гарний врожай. Колись жінки навіть мали цікавий звичай. Тричі об'їжджали верхи на кочерзі конопляне поле, щоб забезпечити добрий врожай. Кажуть, що якщо цього дня пригостити пташок льняним насінням, то льон теж вродить щедро. Весна дійсно вже наближалася, але все ж таки запасів мало вистачити до нового врожаю. Тому сьогодні господарі переглядали комори, оцінювали залишки та приймали рішення щодо подальшого використання їжі, щоб воно було раціональне. В цей час майстри готували плуги, борони, серпи та коси до майбутніх робіт. Вважалося, що хто цього дня подбає про знаряддя, той буде мати гарний врожай. Якщо весна була ранньою, то в цей день вже могли розпочати збір першого соку з беріз. Його пили для здоров'я, а також використовували у змовах та на очищення та силу. Вважалося, що в цей період активізуються не тільки добрі духи, а й злі. Тому господарі могли окроплювати житло свяченою водою та читати молитви, щоб відвернути нечисту силу. Казали, якщо собаки риють землю, то скоро потеплішає, а якщо гризуть дерево, весна буде холодною та затяжною. В тих регіонах, де сніг вже сходив з полів і з угідь, господарі прибирали сміття, старий солом'яний настил в хлівах, оновлювали підстилки для худоби. Якщо весняний вітер був лагідним, то рік обіцяв бути спокійним, а якщо поривчастим і холодним, чекали на труднощі. Дехто навіть виходив на пагорб і ставав обличчям до вітру, щоб він забрав хвороби та негаразди. Дівчата цими днями співали веснянок, це робили весь другий тиждень Великого посту. Сьогодні біду передвіщає те, якщо курка раптом заспіває півнем або якщо собака завиє. Щоб відвернути нещастя, в першому випадку кажуть «кукуріку на свою голову», а в другому випадку кажуть просто «на свою голову». Також цими днями у випадках якоїсь небезпеки можна було прочитати спеціальну народну молитву до рушниці. Ну, це на той випадок, якщо у вас є якась зброя вдома, рушниця, може якась інша зброя у вас є, то цю молитву можна читати, щоб захистити її від негативного впливу або небажаного використання. Також цю молитву, яку я вам зараз розкажу, можна читати для себе, щоб захиститися від будь-яких загроз, фізичних та енергетичних, наприклад, перед подорожжю або під час стресових ситуацій. Так само цю молитву можна використовувати як оберіг для вашого житла, щоб захистити його від злих сил, пліток чи небезпек. Слухайте, будь ласка, уважно.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Луки, Марка. Благословіть святії Отці, рушницю царицю, і збанить от ченців, от черниць, от колдуна, от колдуниці, от єретика, от єретиці, от білої білиці. Спереду йду зустрічаючи, і ззаду прислухаючи, і збоку приглядаючи, от чорного волосу, от білого волосу, от рудого волосу, от гнідого волосу, от бурого волосу, от сивого волосу. Примовляє раб Божий, назвіть ім'я, до того слова замок у рот, ключ у воду. Амінь. Я хочу нагадати, що це молитва народна, вона не церковна. Це, в принципі, те ж саме, ну, близько дуже до замовляння, хоча називається молитвою. В книжці так написано, що це молитва. Ще я пам'ятаю, коли я маленька була, моя прабабця дуже багато завжди перед кожним відходом до сну вона обов'язково хрестила всі двері, всі вікна і читала різноманітні молитви якраз на сон грядущим. І церковні вона читала, і народні молитви так само вона читала. Тут у нас таких молитв, послухайте, будь ласка, уважно. Народна молитва перед сном. Як уже спати лягати, то треба сказати таку молитвочку. Огонь погас, Христос при нас, кури запіли, ганулики співали, прийшов Господь із високого неба, питається, що твоїй душі треба? Моїй душі Київська, Почаївська, дванадцять апостолів читали, моїй душиці радойку давали, хрест при мені, хрест на мені, хрестом обірнуся, з хрестом спати кладовлюся. Тіло оборонене, нічого не боюся. Господи, освіти, дай, Господи, нічку, щасливійку і спокійнійку, і муцного сна. Після цього треба ще перехреститися три рази. Що не можна робити сьогодні? В цей день варто уникати сварок і злості, бо вважається, що це може принести негаразди на весь рік. Жінкам цього дня не радять переступати через кінську упряж. Якщо пощастить знайти в ластівчиному гнізді маленький камінчик, його можна взяти собі як оберіг від всякого лиха. Головне – бути дуже обережними, щоб не пошкодити гніздо, бо це вважається великим гріхом. Сьогодні не можна наближатися до ягідних кущів в лісі, аби не розбудити е, раніше, ніж треба, болібошку. Болібошка – це один із безсмертних та пустотливих духів лісу, який найчастіше зустрічається в східних та північних регіонах України. Його стихія – густі ягідні чагарники, серед яких він з'являється на світ. Болібошка не доглядає за ягідниками, однак особливо полюбляє журавлину та брусницю.
Деякі болібожки віддають перевагу ожині, калині, суниці або малині. За тим, які ягоди в лісі найкраще родять, можна здогадатися, що саме тутешній болібожка вшановує найбільше. Лісовик поважає його за старанність і хазяйновитість. Але в зимові місяці більшість лісових духів, включно з болібожкою, впадають в сплячку. Він зимує в непрохідних чагарниках подалі від людських очей. Втім, цей дух один із небагатьох, що люблять з'являтися перед людьми навіть коли ще холодно. Якщо раптом в лісі зустрінете низькорослого дідуся з довгими руками і короткими незграбними ногами, вбраного у старе, латане дрантя, але завжди чистеньке, це, ймовірно, болібожка. Його величезна голова, маленькі вуха, гострий ніс і великі сірі очі здаються втомленими та сумними. Він підійде до вас, прикидаючись старим, загубленим і переляканим. Почне скаржитися на своє життя, говорити, що загубив кошик, онуку або стежку. Його жалібний голос може викликати співчуття, і люди часто намагаються йому допомогти. Однак будьте обережні, бо справжній болібожка завжди тримає мотузку в руках. Як тільки ви задумаєтеся допомогти, він зачарує вас своїм голосом так, що ви забудете, хто ви і куди йдете. Після цього болібожка зробиться невидимим, застрибне на вашу шию, стягне мотузку і почне водити лісом, змушуючи блукати без цілі. Голова обертом, очі заплутаються, і ви не зможете знайти виходу, доки не впадете від втоми, або поки самому болібожці не набридне ця забава. Якщо пощастить і ви натрапите на лісовика, то вас врятовано, бо лісовик не терпить безглуздих жартів і карає своїх підлеглих за подібні пустощі. Але якщо лісовика немає поруч, краще мати при собі якусь металеву річ, ніж, монету чи ключі. Затисніть метал в руці та подумки згадуйте когось із рідних – матір, батька або дітей. Це може змусити болібожку відступити. Також важливо знати, що болібожка не чіпає первістків і мізинців у родині. Тож, якщо ви один із них, можете бути спокійні. Якщо ви, шановні глядачі, в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році дотримуєтеся правил Великого посту, то сьогодні дозволяється сухоїдіння. Я нагадую, що Великий пост, піст і взагалі піст, він показаний тільки тим людям, яким це дозволяє стан їхнього організму. дванадцятого березня у нас іменини є, і сьогодні це люди з наступними іменами: Олександр, Володимир, Вольдемар, Григорій, Дмитро, Іван, Костянтин, Семен, Сергій та Ян.
Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі, дуже багато цікавинок і нового ми з вами дізналися. Але ж завтра буде новий день, і він знову буде дуже-дуже цікавим. У нас взагалі зараз цікавий період. Великий піст у нас йде, тут дуже багато цікавинок різних, які не обов'язково якісь прикручені до якоїсь дати. Деякі дати є перехідними, тому повертайтеся щодня на цей канал, аби дізнаватися про те, яке саме дійсно народне і церковне свято сьогодні в Україні і що в цей день не можна робити згідно з українських традицій і українських народних звичаїв. Я ще раз нагадаю, що вас чекаю на своєму телеграм-каналі, посилання буде в описі під цим відео. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі вже завтра. До побачення!